Ваша посада.
Е, Лікар Іван.
Угу. Розкажіть, будь ласка, скільки На камери, будь ласка. Пацієнтів доправили до вас?
Е, Після обстрілу до лікарні надійшло вісім пацієнтів е, різної, різного ступеню важкості. Е, Двоє з них були легкі, один е, відразу ж е, відправився на амбулаторне лікування. Е, Одну з пацієнток ми сьогодні вже зранку виписали в задовільному стані, інші шість продовжують лікування на даний момент.
А який стан цих шести, які залишаються?
Е, Середньої важкості. Ну, більше стабільної середньої важкості, ближче до задовільного вже деяких людей.
Угу. Розкажіть, будь ласка, переважно які поранення у, у, у пацієнтів?
Е, о, Пацієнти мали різноманітні пораження. Е, Здебільшого це вибухова травма, контузії мали та мали уламкові е, поранення склом та самими уламками.
Угу. Скажіть, будь ласка, загрози життю зараз немає?
Е, Ні, загрози життю немає, пацієнти стабільні. Ніхто з них не перебуває в реанімації.
Е, перелами, опіки є у пацієнтів?
А, ні, тільки уламкові поранення, з опіками до нас не доставляють.
І зорієнтуйте, будь ласка, по віку, якщо можна, з якого до вікового, ну, тобто не старші пацієнти, не молодші пацієнти.
А, від вісімнадцяти років до вісімдесяти чотирьох.
Угу. Це все мешканці будинку, так?
Так, це мешканці різних, різних будинків, але з зони обстрілу, які прилягали.
Мешканці, мешканці різних. Операції були якісь проведені?
А, так, операції проводились, це обробка ран хірургічна, а також видалення уламків.
А скільки з пацієнтів знадобилось оперативне втручання?
А, оперативне втручання знадобилось чотирьом пацієнтам.
А можемо сказати десь дні скільки вони у вас
А, Я думаю, протягом тижня потім вони відправляться вже на більш легкий ступінь, це на амбулаторне лікування.
А зараз вони по відділенням в реанімації нікого немає?
Ні, ні, реанімаційних місць ні.